У Сумах під час спроби викрасти автомобіль затримало тридцятишестирічного чоловіка. Він виявився колишнім працівником обласної міліції, а саме служби внутрішньої безпеки. Має звання підполковника і посвідчення учасника бойових дій. Зараз затриманий працює у Державній фельд'єгерській службі України, яка забезпечує обмін кореспонденції із державною таємницею між урядовцями і чиновниками. Спроба угону сталася о третій ранку двадцять шостого лютого на вулиці Івана Сірка біля будинку номер двадцять п'ять. Затримав підполковника власник авто.
Це дає пояснення слідчому власник авто, яке намагалися викрасти.
Произошло это в районе три три пятнадцать ночи. Значит, э, меня супруга разбудила и сказала, что вроде бы на- сработала наша, э, сигнализация нашего автомобиля. Когда я поднялся и зашел в зал, э, то, погляну- посмотревши вниз, я увидел, что в мой автомобиль включены все аварийные сигналы, э, сработала сигнализация и э, светоотражение, что внутри находится человек и что-то пытается внизу копошиться делать. Я быстро оделся, э, спустившись вниз, подбежал к автомобилю, человек, э, что, наклонившись в правую сторону пассажирскую, что-то делал. Когда я открыл, открыл дверь, водительскую дверь, то он попытался выровняться.
Водійський.
В этот момент я нанес э, оказ- этот, физическое воздействие на его. Задаю вопрос я ему: что ты здесь делаешь? Он: ты кто, полицейский? Я еще задаю вопрос, что ты здесь делаешь? Он утверждает, что это мой автомобиль.
Патрульний, який прибув на місце події, розповідає.
Отримали виклик про спробу незаконно заволодіти автотранспортом. Прослідувавши до третього під'їзду, був виявлений автомобіль «Санйонг», за кермом якого сидів на той момент невідомий нам громадянин, який не міг чітко пояснити, що він робить в даному автомобілі. Пред'являв посвідчення учасника бойових дій.
Саме в цій машині знаходився тридцятишестирічний підполковник, колишній співробітник управління внутрішньої безпеки міліції, а нині працівник фельд'єгерської служби Олександр Заїка, коли його затримав власник авто. Олена Адаменко, Олександр Комендант. На часі новини.